О.
Ну що, раз, два, три, камера, мотор.
Все, я почав. Всім привіт, з вами Turbo Zhenja, мій підписник Дадас.
Всім привіт!
Сьогодні у нас буде огляд ліфта Могильовліфтмаш дві тисячі п'ятого року.
В будинку з модифікаціями від мене.
Так. Можна сказати, індивідуальний проект. Ось наш так ліфт виглядає.
М, так.
Типічний МЛМ. Рухома підлога.
Не працює?
Не знаю, ну. Не знаю, в реальності на деяких МЛМ вона, вона працює.
Так, і не можна відправити ліфт на якийсь поверх, а тут можна, значить, вона не працює.
Так, як, як в реальності, то тут він би не поїхав би без пасажира, навіть якщо ти там прикази нажимаєш, не в кабіні.
Кнопка би не засвітилася.
Та саме, що й на МК ліфт.
Так.
Як частотник стоїть.
Ось, друзі, я тут зробив вхід у машинне відділення, я сам його зробив, і вихід на кришу. Мотор, на жаль, примодельний я взяв, бо я не знайшов похожий на чотири ен сто шістдесят або на п'ять еф двісті. Тут тільки такий варіант.
Ну, ну.
Та що, в принципі, теж класний штурвал.
Оце вихід на кришу.
Ось, ось. Так, вихід на кришу. Він, по суті, я так думаю, дві тисячі сьомого року, десь так, в індивідуальний проект дев'ятиповерховий.
Ну, може бути. Ну, може бути. Я знаю, на Каскаді є один дім дві тисячі сьомого, там де ліфт дві тисячі п'ятого.
Панорамне скло, в-, поверхов, панорама з поверховими прольотами така от велика.
Так.
Ну, давайте спускатися на низ. Так.
Легендарні звуки.
Так, звичайно.
МЛМшки це наше все. Ось от раніше ліфти виглядали колись. Класно.
Особливо і ем ка ліфти дуже класні були такі.
Так.
Чотирьохсоточка.
І ці МЛМ теж непогані.
Угу.
Це ліфт, до речі, був з...
Так, перевірка, чи кнопка відкриття дверей працює. Працює. Давайте реверс ще провіримо. Оцей реверс в ліфті головне.
Так.
Особливо в таких мелмешках. Так.
Угу.
Працює.
Цей ліфт раніше був зеленим. Ким?
Так, ізначально цей ліфт був зелений, але так як е, м, атмосферне світло дивилося краще з білим купе, тому я вирішив залишити біле купе. Ну, воно, в принципі, реально класно виглядає.
Так. Таке прикольно. Я ось пам'ятаю, був.
Світло зато.
Ліфт був зеленим, але я. Але я пам'ятаю, в одному ліфті я застряг колись. Він дуже схожий на цей агрегат.
А може і такий же самий. Просто спер... Хоча. Ось, друзі, отакий швидкий ліфт, хоч і на станції П У.
М.
Ой, яка П У? У Л, вибачаюсь.
Так.
В принципі, ось така карта, вона вже в відчиненому доступі, не приватна, можете заходити, можете, е, так, якщо вам не...
О, а як вийти?
Ой, якщо вам немає...
Вийти не.
Якщо... Ось так. Просто ми одночасно натискали. Якщо вам немає чим зайнятися якісь ліфти, то ви можете цю карту зайти, подивитися на МЛМшку, подивитися в машинне відділення, в кришу.
М. Так.
Та й, в принципі, можете дивитися всі інші мої плейси, як дома тисяча дев'ятсот сімдесят — тисяча дев'ятсот дев'яносто, панелька з п'ятьма під'їздами, е, У К М-тест, та й оця карта тепер.
А. Так.
Ну, в принципі, все.
Всім пока, бувайте.
Ставте лайки.
Всім пока, до нових відео.
Па-па.